Купили новий ліхтарик, а в ньому не працює додаткова бокова секція. Напевно, десь відпаявся або відійшов якийсь дротик. Саме з таким проханням зремонтувати до мене звернулись. А я повірив, хоча перед тим й перевірив сам. Дійсно, ліхтарик включається, всі режими проходить, але бокова секція не світиться. Відкручую нижній болтик і шукаю верхній, але його тут нема. Кручу туди-сюди ліхтарик і бачу, що верх тримає металічний ободок. Він на різьбі, і відкрутити з першого разу мені його не вдалося. Далі аналогічно відкручуємо металічну штуку, на якій розміщений світлодіод. Ну і тепер ліхтарик можна буде розполовинити. І що ми бачимо? Що світлодіоди секції розпаяні безпосередньо на самій платі. Тому якийсь дротик відпасти точно не може. Тут або перегоріла доріжка, або згорів якийсь елемент, або, можливо, секція включається окремо, або кнопка включення має розширений функціонал. Так і є. Секція просто включається звичайним утримуванням кнопки. Ну, а далі по колу переключаються вже інші режими бокової секції. Навіть не знаю, що сказати у своє виправдання, лишень те, що більшість ліхтариків переключається саме режим натисненням кнопки по колу, а не утримуванням, так як тут. Та й взагалі ліхтарики то не мій профіль. Добре, добре, закінчую виправдовуватись, збираю ліхтарик, а ви підпишіться, поставте вподобайку і напишіть, чи вважається це ремонтом. Дякую.